Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцять третє травня. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. На підприємстві закінчила роботу комісія «Енергоатома» з планової перевірки поточного стану ядерної безпеки. Протягом тижня інспектори вивчали документацію, аналізували виконання заходів з підвищення безпеки, модернізації та реконструкції важливого обладнання і систем. Особлива увага приділялась впровадженню нових технологій. Перевіркою були охоплені двадцять чотири підрозділи підприємства. Комісія дійшла висновку, що стан ПАЕС відповідає нормам, правилам і стандартам з ядерної безпеки. Порушень, які б перешкоджали експлуатації енергоблоків, не зафіксовано. Минулого четверга Південноукраїнський енергокомплекс відвідав очільник НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Відбулась низка виробничих нарад і зустрічей з персоналом. В урочистій атмосфері президент компанії відзначив сумлінну роботу та високий професіоналізм працівників енергоремонтного підрозділу ПАЕС. Дев'ятеро представників робочих спеціальностей нагороджені почесними грамотами та листами подяки компанії. Петро Котін особисто вручив запрошеним на нараду спецпризначенцям військової частини, від якої залежить звільнення Запорізької АЕС і за яку ми всі вболіваємо, надсучасний оптичний прилад для спостереження, супутникову систему Starlink, два квадрокоптери, лазерний далекомір, тепловізор. Цього ж дня ще двом військовим частинам від колективу Південно-Українського енергокомплексу були передані найкращі високотехнологічні прилади для відстежування та боротьби з шахедами і іншими безпілотними літальними апаратами. Тільки за один день енергетики завдяки коштам благодійної акції змогли задовольнити потреби військових на три мільйони гривень. Кількість листів звернень від захисників України, що надходять на адресу АЕС, збільшується. Ми коригуємо свої напрямки допомоги з урахуванням нових запитів. Колектив і надалі продовжить активно підтримувати українську армію. Висловлюємо захоплення її мотивованими героями. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава її захисникам!